Калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Сідайте тихенько та слухайте уважненько. Знаєте, який сьогодні незвичайний день? Який? Свято! А чого ж це свято? Сьогодні перший день літа. Уявляєте, до нас літо прийшло. Сьогодні перший день. Сонечко гарненько сяє. І для сонечка ми з вами завжди привикли співати хорошу пісню. Вийди, вийди, сонечко. Отож візьміться за руки, зробіть красиве коло, таке кругленьке, як саме сонечко.
Беріться, дітки, за ручки, беріться за ручки.
Давай.
Єва, Єва.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
На дідове Покружляємо, діточки, покружляємо. Ой, красиво кружляють наші маленькі.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дочекаються.
На бочок ручки. І знов за руки.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Насіннячко на наше подвір'ячко. Сідайте, сідайте, молодці. Дуже красиве коло у нас було. Сідайте, мої учні. Сідайте тихенько і слухаємо нашу казочку. Подивіться, хто до нас прийшов. Ось іде яка дівчинка. Та красива ж яка, та гарнюсінька, та чому ж така сумна? Дівчинко, дівчинко, як тебе звуть і чому ти така сумна?
Мене звуть Галя. Я загубила хустинку.
Оце не біда, Галочко. Ми твою хустинку знайшли. Зараз я покажу, твоя чи не твоя.
Дітки, подивіться, яка гарна біленька з квіточками хустинка. Це твоя, Галочко? А давай пограємося з цією хустинкою. Наші дітки гру знають. Знаєте гру з хустинкою? Беріться за руки, знову коло заводимо. Ніколи нам сьогодні сидіти, треба танцювати, веселитися. Беріться за руки, беріться за руки.
Галя по садочку ходила, хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає. Не журися, Галю, серденько, ми знайшли хустинку біленьку у садочку біля малини, під зеленим листям дернини.
Вставайте парами, діточки, покружляємо, потанцюємо. Іди там у кого. Вставайте, вставайте парами. Вставайте парами, покружляйте, покружляйте. Кружляємо, кружляємо. Дивіться, дружні дітки, дружні всім є. Беріть з собою хлопчика, беріть. Кружляйте, кружляйте, мої хороші, кружляйте. Всі пішли парами по колу. Пара за парою йде.
Хусточку біленьку згубила, ходить по садочку, блукає, хусточку біленьку шукає.
Як ви гарно танцювали. Галочко, тобі сподобалося?
Так.
Дивіться, Галочці сподобалося. Вона така веселенька, і я точно знаю, вона щось зараз збирається зробити. У неї є селезень такий красивий. І куди ж ти його, Галочко, поженеш?
Я йду селезня заганяти, дідусеві продавати.
Навіщо ж тобі продавати такого красивого селезня? Подивися, яке пір'ячко в нього. Він би і тобі згодився. Що ти хочеш купити на ті гроші, як продаси?
Дудочку.
Ага, а ми пісню знаємо гарно. І всі зараз затанцюємо. Вставайте, дітки, біля стіль, біля лавочок стійте. Жене. Потанцюємо, потанцюємо, діточки. Селезень крильцями помахай.
Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина Бережком, заганяла селезня батіжком, заганяла селезня батіжком. Іди, іди, селезню, додому, іди, іди, селезню, додому, продам тебе дідові старому, продам тебе дідові старому.
Ой, потанцюймо, моїм селезня покружляймо. І поплескаємо, ой, як гарно потанцюємо.
За три копи селезня продала, за три копи селезня продала, а за копу дударика найняла, а за копу дударика найняла.
Добре, добре. А, тарілочки, тарілочки.
Заграй мені дударику на дуду, заграй мені дударику на дуду, нехай же я своє горе забуду, нехай же я своє горе забуду.
Дудочку робимо. Дудочку, дудочку. Ой, молодці, не сідайте, діточки. Дударика найняла, дударик нам весело грає і всіх нас веселяє, тож ми ще будемо співати і танцювати. Зараз буде весела музика. Давайте, дударики.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець у вибані полонини чули.
Дудочку робимо. Дудочку.
Ой, дарадана, ой, дарадана, полонини чули.
Пружинка. Пружинка.
Ой, дарадана, ой, дарадана, полонини чули. Ой, заграйте, дударики, на листках кленових, бо приємно танцювати в кептариках нових.
Каблучок.
Ой, дарадана, ой, дарадана, в кептариках нових.
Пружиночку робимо, пружиночку.
Ой, дарадана, ой, дарадана, в кептариках нових.
Пішли по колу, по колу, по колу. По колу пішли. Ой, подивіться, яка красота. Танцюємо всі. І гусенята, і селезні з нами танцюють.
Ой, заграйте, дударики, а я заспіваю, хай злітає наша пісня над Карпатським краєм.
Дудочка, дудочка.
Ой, дарадана, ой, дарадана, над Карпатським краєм.
Пружиночка, пружинка.
Ой, дарадана, ой, дарадана, над Карпатським краєм. Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так щоб танець.
Сідайте, діточки, молодці. Молодці, такі мої гуцули.
Ой, я чую музику. Хтось до нас іде. Хто до нас іде?
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гуся то пасла, то пасла, полювать ходила.
Подивіться, лисичка.
А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Така гарна лисичка. Поплескайте. Так.
Ой, квіточки, такі миленькі, я, як ось ці мої квіточки. Я нарвала цих квіточок для того, щоб прикрасити свою хатку. Адже сьогодні я запросила до себе в гості журавля. Ой, щось пахне каченятками та гусенятками, а я така голодна.
Ой, ну, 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 лисичко, не зачіпайте гусенят і каченят, не можна їх їсти. Сьогодні день захисту дітей. А гусенята слухняні, вони втекли від нашої бабусі.
Так, а де ж це бабуся втекли? Значить, вони неслухняні. А що роблять з неслухняними каченятками та гусенятками? Їх з'їдають.
Ой!
А діток ображають погані люди.
Ну, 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 у нас хороші діти. Ніякі погані люди наших дітей не будуть зачіпати, лисичко. А тобі ось цукерочки.
Ой,
Їж на здоров'я та будь веселенька.
дякую.
Я не пам'ятаю, що це. А, а гусенята для тебе заспівають і затанцюють, і ми разом з гусенятами.
А ну заспівайте, затанцюйте.
Пішли, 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 пішли. Ось такі гуси, подивіться.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий Десь біля канавки.
Хвостики покажіть свої гусенята! Каченята! Хвостики покажіть! І лапочки покажіть!
Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси, один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Га-га-га, летіть на свої місця, швиденько, швиденько, гусенята! Ось там сідайте, ось там сідайте. Ой, слухайте, слухайте, до нас іще хтось іде. Лисичко, коло нас може стати. Чуєте, музика? Хтось іде. Пісня про журавля. Подивіться, який журавель красивий прилетів до нас із далеких країв.
Доброго дня, дітки!
Доброго дня, журавлику! Дітки, привітайтеся!
Доброго дня, лисичко!
І тобі доброго здоров'ячка, журавлику! Як твої справи?
Та нічого, оце прилетів з теплих країв. Дуже я скучив за малечою і за тобою, лисичко.
Журавлику, чи не ти загубив оцю торбинку?
Так, це я летів, летів і торбу свою загубив, а в цій торбі подаруночки для діток. Дітки, а відгадайте, що в мене тут у торбинці? Ану, послухайте. Що це? Молодці! А давайте з вами зараз потанцюємо з цими бубнами.
Кому журавлик дасть бубон, той виходить всередину кола. Тільки той, у кого є бубон. Ідіть сюди до мене, дітки. У кого бубон, підходьте до мене. Так, зараз разом із журавликом будете на бубнах грати. Ось тобі, журавлику, який великий бубон. А остальні дітки будуть іти за мною по колу і плескати в долоньки. Так, поверніться обличчям до дітей, будь ласка, музиканти. І граємо. Пішли. За мною, дітки, за мною, дітки.
Робимо п'яточку на бочок.
Чорнобривий корольок край города ходить, чорнобривий корольок край города ходить, чорнобривий корольок, пожалуйте бороду, чорнобривий корольок, пожалуйте бороду.
Дітки, танцюємо. Молодці, по колу пішли, плескаємо. Журавлик гарно танцює, лисичка танцює, поплескаємо їм. Ручки на бочок.
Чорнобривий корольок, у боки візьмися, чорнобривий корольок, у боки візьмися, чорнобривий корольок, низенько вклонися, чорнобривий корольок, низенько вклонися.
Вклоняємося. І пішли по колу. Молодці, дітки, так гарно танцювали. Сідайте, журавлику, як з тобою весело. Сідайте, діти.
Дякую, мені також дуже сподобалося, які вони молодці, як дітки вміють танцювати. Сідайте, будь ласка, дітки, на свої місця.
Журавлику, а чи знаєш ти, що сьогодні день захисту дітей?
Так, я знаю. Діток потрібно захищати від злого вовка. Він постійно такий голодний і може всіх проковтнути.
Не переживай, журавлику, в нас є цукерки, ми з ним поділимось, і він нас не з'їсть.
Що ж, давайте, діти, тоді разом покличемо вовка. Вовчику!
Кликаємо.
Вовчику!
Ой, не бійтеся, дітки, цього вовчика. Здається мені, він дуже добрий.
Тільки прикидається злим та сердитим.
Чую, чую, іду, іду.
Ой, як гарно ти ричиш, вовчику, зовсім і не страшно.
Вовчику, не чіпай наших діток.
Ах, як смачно пахне гусенятами, козенятами, курчатами, ще й на додачу журавель.
Ой-ой-ой, лисичко, ти говорила, що він мене не з'їсть.
Вовчику, не зачіпай.
Ой-ой-ой, тримайте його!
Нагодуйте його цукерками.
Дайте йому цукерочку.
Вовчику, не чіпай ні діток, ні журавлика. На тобі цукерки, до речі, дуже смачні. Дякую тобі, лисичко, за смачний такий обід. Цукерки так цукерки.
Діточки, а ви знаєте?
Ой, і справді смачні які.
А такі смачні цукерки сьогодні отримають і наші діточки. Так, дітки? Бо ви слухняні. Вовчику, подивися, чи це не твої дзвіночки?
Ні.
А у нас є такі дзвіночки, то давай з ними пограємося.
Давайте.
Зараз ми тобі покажемо, як з ними треба гратися. Ось тобі, лисичко, дзвіночок, і журавлику, і я собі трошки залишу. Ти заплющуй очі і будеш нас ловити тільки на звук дзвіночка. Не підглядай, це нечесно. Давайте, дітки, разом скажемо. Один, два, три, почали! Лови, лови, лови! А не піймай, а не піймай. Ой, піймав, піймав, піймав. Але я тебе, Вовчику, не боюся, бо ти хороший. Давайте, дітки, ви пограєте з Вовчиком. Давайте. Ну, хто вже грав на бубнах, той не буде. Так, дайте ще комусь дзвіночка. Так, ти на бубні грала, посидь трошки, хай другі дітки пограють. У кого дзвіночок, виходьте, виходьте погратися з Вовчиком.
Іди будеш грати. Ні, з дзвіночками, дітки, з дзвіночками. Сядьте, Даша, сідайте. Міша, виходь.
Хто з дзвіночками, дітки?
Так, вийшли. Будете дзвеніти. Виходьте, підходьте до Вовчика, не бійтеся. Бачите, він хороший який. Заплющує Вовчику очі. А дітки будуть дзвеніти. Починайте дзвеніти і тікайте від вовка. Тікайте, тікайте, тікайте. Лови, Вовчику. Ай, не піймаєш, не піймаєш, дітки спритні. Підходьте ближче до вовка, не бійтеся, він не бачить. Ай, піймав одненького. Ну ти ж його не з'їси. Молодці, діточки, сідайте. Зараз для Вовчика ми ще затанцюємо і заспіваємо пісеньку «Два півники». Вставайте біля своїх лавочок.
Зробили коло.
Ні, не треба. Всі на місці, на місці танцюємо.
Танцюємо, танцюємо гарненько.
Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає.
Ой, як красиво танцюють наші дітки, Вовчику. Тобі подобається?
Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на бідне козенятко скоса поглядає. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на бідне козенятко скоса поглядає.
Потанцюйте отак, дуже хороший вовчик. Дуже добрий. Покружляйте, покружляйте, покружляйте.
Кланіться всі і вовчику, і лисичці, і журавлю.
Та подякуємо їм за такий е, чудовий день.
Скажіть, дякуємо.
А тепер сідайте, я вам секрет скажу. Всі чують? Тихенько всі сидять. Наше свято вже закінчується, а сьогодні вас чекають не тільки цукерки, а і морозиво. Будете їсти його не поспішаючи, смакуючи. Зі святом вас, діточки! За... Шикуйтеся з Наталією Володимирівною і йдіть, куди вона скаже.